Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. В цьому відео я розповім, як відкликати свій цифровий підпис. Ну, тому що іноді так буває, що людина створює свій ЄЦП, або ще кажуть КЕП, електронний цифровий підпис, створює його в Приват24, потім цей файл, ну, буває так, що він губиться, або людина забуває пароль до свого ЄЦП, далі вона створює новий ЄЦП, і тут виявляється, що новим ЄЦП не можна підписати звітність, постійно приходять помилки. Про це, до речі, у мене є окреме відео про помилки, тож перегляньте, ви зрозумієте, про які помилки йде мова. Посилання на це відео буде зараз вгорі і внизу під цим відео. Тож людина надає звіт, а йому в помилках пише, що, вибачте, у вас є інший підпис, який досі діє, і підпишіть тим підписом. Що ж робити в такій ситуації? Ну, насправді все дуже просто. Підпис Приватбанка, якщо у вас був раніше створений в Приватбанку, був створений підпис, був створений ЄЦП, а зараз його у вас немає, і вам потрібно з новим підписом відправити вашу звітність, старий можна відкликати. Як це зробити, я вам зараз все покажу, про все розповім. А поки я буду розповідати, обов'язково натискайте на кнопочку «Підписатись», підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього буде зараз вгорі і внизу під цим відео. На телеграм-каналі у мене дуже багато інших, не тільки відео, там дуже багато текстових дописів про всі новини і про актуальні питання з податкового законодавства. Тож обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну і якщо моє відео буде для вас корисним, не забувайте підтримувати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео, натискайте на нього і підтримуйте мій YouTube канал донатом. Ну а я, власне, починаю розповідати, як відкликати електронний цифровий підпис Приватбанку, як відкликати ЄЦП Приватбанка. Для цього ми відкриваємо пошуковик і пишемо Центр сертифікації Приват. Enter. І от саме перше посилання — це є акредитований центр сертифікації ключів від Приватбанка. Натискаємо. Далі прогортаємо вниз. І тут кнопка «Відкликати сертифікат». Натискаємо. Тепер потрібно авторизуватися в Приват24. Натискаємо на кнопку «Авторизуватись». Ну, тут можна або ввести номер телефону і пароль, або відкрити додаток і считати QR-код. Я так і зроблю. Зараз відкрию додаток.
Так, і зчитуємо QR-код. Тут у нас є перелік всіх ключів. І бачите, от є дійсний, дійсний, дійсний. І є відкликаний. Відкликані далі йдуть. Ну, можна, звісно, відкликати всі дійсні ключі, але я знаю, який я хочу відкликати. Бачите, ось цей фаєровий, бачите, написано фаєровий підпис. Це є мій ключ, який я хочу відкликати. Тож я ставлю галочку. Я ж повторюсь, ви можете, якщо ви сумніваєтесь, можете відкликати всі ключі і після цього створити новий. Я ж відкликаю конкретний фаєровий ключ, який я знаю, що ну, в мене зайвий, мені потрібно його відкликати, бо в мене нема до нього доступу зараз. Тож я ставлю галочку і внизу, бачите, кнопка «Відкликати». Натискаю кнопку «Відкликати». І, власне, я так розумію, воно хоче, щоб я підписав, якимось чином підписав цю дію, підтвердив цю дію. Smart ID або JKS. Натискаю Smart ID. Воно видає мені QR-код. Я відкриваю свій додаток Приват24 і сканую цей QR-код. Мені потрібно ввести ще пароль на телефоні. Я його ввожу, підтверджую. Все. Сертифікат відкликаний успішно, бачите? Відкликано успішно. Після цього там через день можна буде скористатися новим підписом, щоб підписати вашу звітність. Я натискаю «Відкликати ще», просто щоб перейти в це меню. І от бачите, враз не видно, він тепер цей сертифікат із статусом відкликаний. Як бачите, все просто і нескладно. Тож, якщо ви втрапите в ситуацію, коли ви згубите свій ключ ЕЦП або забудете пароль від нього, і через це не зможете відправити звітність, тому що з новим ключом звіт не проходить, видає помилки, ви тепер знаєте, як відкликати старі ключі ПриватБанку, відкликати старі сертифікати. Користуйтеся. Власне, на цьому все. Буду з вами прощатися. Всім гарного дня. До побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі. До побачення.